252 день в Канаді, 20.02.24. Ух, сперся на крісло, все, вже позіхати. Але вже 12 година. О, 12 година. Коротше, день мене зранку почався з будильника, легко проснувся, зразу прокинувся, одівся, вийшов, завів машину. Все дуже швиденько тепер. Це от прогрівати машину, вийшов, запустив, пішов до хати. Зібрався, взяв сьогодні обід. Так, взяв сьогодні обід на 2 дні. Я вчора запакував зразу на 2 дні, дві коробочки на завтра буде. Пішов, сів в машину і їхати, а так капець які корки. В мене як виїжджати з моєї вулиці наліво повертати, там школа, і люди йдуть до школи зі всіх сторін, машини не можуть проїхати. Переді мною знак стоп, головна переді мною. Блін, я добрався десь 10 хвилин на роботу. Ще їду і поїзд проїжджає. Ну мені капець як сьогодні зранку тяжко було добиратися довго. Але нічого, заїхав, пішов до себе на четвертий, взяв, заніс оце ліжко. О, треба взяти насос. Завтра накачаю. Завтра накачаю, перевірю матрас. Взяв ліжко, взяв там іграшки, позаносив на роботу, зробив собі кави в термос. Знаю, що зараз піду оглядати технічні приміщення, думаю, візьму з собою горняточку. Взяв горняточку і пішов. Якраз до мене Чак дзвонить. Чак, він каже, я бачив, що він вже машина була на роботі. Він до мене дзвонить, каже, я там в офісі вже видрукував накладні, робота, яка є. Я кажу, добре, я огляну технічні приміщення, прийду. Коротше, пішов я туди, оглянув одне, друге, другий поверх, всюди походив, все подивився, все працює нормально, без проблем. Дзвонить, каже, я вже на четвертому, взяв всі заявки, коротше, приходь. Ну, я пішов зразу на четвертий. Ми з ним посиділи, поговорили, заявок він видрукував десь штук 10. Та, було десь 13 заявок, але там було 3 повторних, ну, старих, які там розглядаються, треба замок замовити, отакі от дрібниці. Подивився, кажу, ну що, тут немає ніяких проблем. Пралка, там, посудомийка, холодильник, лампочка в мікрохвильовці, такі от дрібниці. Нічого серйозного, кажу. Я то все зроблю. А він зразу каже, та я мушу там десь їхати, щось поробити. Та без проблем, їдь. І я його відправив, він поїхав, я ще собі допив кави. І пішов робити. Ого-го, пішов робити заявки. Пішов робити заявки, поробив я все швидко, дуже швидко. Десь почав по 9, півдесята і закінчив вже в 11, там, по 11. Бо я пішов до комп'ютера закривати, дивлюсь, ще дві вискочило. Потім пішов в Tower B робити, там були дві пралки, треба було заблокований фільтр, треба почистити. Дивись, пилосос хтось забрав, нема, бо в нас три пилососа, один в Tower B, в Tower A в паркінгу. І, коротше, один забрав. Я мусив вертатись, взяв цей.
Зато в одній з пралці долар знайшов. <laughs> Loonie. Скинути треба було Семові, він на гральні апарати ходить. Кажу, от я на washer machine, на пральному апараті долар мені випав. От, знайшов долар, все поремонтував. Саме більше я люблю це, як залишають заявки, треба замінити фільтр в холодильнику. Ми фільтр в холодильнику не міняємо. Це таке як фільтр для води, кувшин, глечик оцей, що там зверху таймер. Просто таймер, час вийшов і воно блимає, що треба міняти фільтр. Так само в холодильнику. Час вийшов і воно блимає, що бажано поміняти фільтр, вже давно не міняли. І приходиш, просто натискаєш на ту кнопку, тримаєш кілька секунд, і вона перестає бути червоною, стає синя. І я просто людям показую, о, треба заходити і це. І хочете собі купити фільтр без проблем на Амазоні. От тут він стоїть, такий малесенький фільтр. Завжди чистий, я не знаю, що він там фільтрує, як він там чистить, толку з нього ніякого, я не бачу. Може. Ну, такий фільтр, як в пилососі. Паперовий. Запах він сумніваюся, що забере. А пилюки там нема. Коротше, менше з тим, пішов на четвертий, собі зробив їсти, сів, поїв, посидів. Посидів в інтернеті. Зробив собі кави. Якраз Чак каже, я вже тут прийшов, треба буде піти в офіс, у нас буде там якась нарада. Начальство збирає нас всіх на нараду на другу годину. То добре, без проблем, я собі сижу, п'ю каву, ми там ще посиділи, поговорили, посміялись. І він каже, я їду заправлю машину, заберу там Алі і приїду. А я кажу, я піду пішки. Я піду пішки, я собі ще допив каву. Пішов туди, якраз всі поприїжджали, був Алекс, був Джордж, Баррі, не всі, звісно, але з основних будівель прийшли. Ми говорили на рахунок комп'ютера, на рахунок заявок, замовлення, які ми приймаємо, які ми відправляємо на гарантію, щоб писати в description опис. Що ми зробили, що там не так, щоб люди знали, які відкривають, зразу бачать, ага, от так, так, так. Ще, до речі, треба дописувати ім'я, хто робив. Так, треба буде дописувати ім'я, хто робив, щоб всі знали, в кого питати. І посиділи ми там довго, десь в 3:30 я повернувся до себе в West Village. Розказували, говорили, ну так, нічого такого, інформація потрібна. Ми скидали проблему, наприклад, за посудомиючну машину, я так наклацав програму, подивився, ага, помилка ця, мотор згорівший, і зразу відправляю в офіс людині, яка відправляє на гарантію. Але краще залишати ще в заявці, все правильно.
І порозходились, я пішов назад, пішов за комп'ютер, подивився, що там нічого такого цікавого немає, якась там одна заявка була, але не серйозна. І бачу, Чак заїхав і поїхав. Дзвонить до мене: "Роман, я їду, вже сьогодні не приїду, буду аж завтра". Та добре, мені навіть ще краще. Я собі пішов на четвертий, посидів там, посидів в телефоні і навів трошечки порядок, в себе там в тому бардаці купа-купа всього, вже там ігри поскладав на місце. І п'ята година доходить, тренажерний я не хочу, щось мене спина поболює. Не знаю, чого, старість, поясниця. І цей. І тренажерний не хочу, думаю, помию машину. Спускаюсь, дивлюсь на ту машину, та вона чиста, її навіть мити не треба. Чуть-чуть пилюкою легесенько припала, навіть колір не поміняла. Чорна, значить добре. Вернувся ж там, поробив всякі речі. А, прання закинув куртку, все треба після того банфа, після вогня, все смердить димом, і куртка смерділа, я її ще кинув попрати. Куртку, шапку, рукавички. Так що вона попиралась, і я якраз згадав, перекинув в сушарку. Ну, завтра вже висохне. Я сьогодні взяв іншу куртку. Курток в мене повно, тьма. І думаю, йду додому, йду додому пішки. Не мав бажання їхати машиною, бо тут 10 хвилин їхати на роботу — це просто жах. Ну, сьогодні було, мені не сподобалось. <laughs> Мені пішки більше подобається йти швидше. За 4 хвилини я вже на роботі. <clears throat> Нічого, прогрівати не треба. Пішов. Погода зараз класна. <clears throat> І йду додому, вертаюсь, думаю, блін, якби тут така пошта була, як в Україні, як Нова пошта, за один день доставка, було би класно. І йду, відкриваю пошту, о, лист мені прийшов. Лист мені прийшов, це tax. Так. Tax income. Дохід. Але щось він дуже маленький. Ну, треба було мені відправляти правильніше на початку. І в мене тут tax income 150 доларів. Укр. А, Укр. То з України? Нічого собі. Country code, tax purpose. Нічого собі. Ну, я ще не розібрався, бач, я тільки його розпакував. З України мені прийшов tax дохід. Але звідки? Ну, потім розберусь. Прийшов мені лист і піднімаюсь на поверх, а на поверсі під моїми дверями дві посилочки. Дуже класно. От, одна така от прийшла маленька, а друга побільша. І в цій коробці оця підставка під ноутбук.
Це я замовляв в неділю, а це я замовляв вчора і прийшло мені за один день, як я здивувався. В маленькому пакеті був кабель. Я собі кабель замовив, я вже підключив він до проектора. 10 feet. Ні, 20 feet, коротше. 20 feet я взяв. Він дуже м'ягесенький, такий м'ягесенький, м'ягесенький. Це 3G, 3,5 джек. На наушники, грубо говоря. Це продовжувач, переноска від проектора до колонок, щоб по всій хаті було. Бо HDMI кабель передає все, і звук, і відео прямо на проектор, і змінити не можна. Я дивився в самому тому IPTV, нема на налаштуваннях змінити на інший канал звук. І я зробив так. Але проектор ще має функцію, в Україні в мене проектор мав функцію, що він звук регулює, так як в фільмах говорять тихо, а музика, всякий екшен, зразу шум. А воно все регулює в один звук, в один тон. Побачу, може, я налаштую. І оцей кабель я вже підключив спеціально, ще не закидав назад, щоб показати. Суперовіший кабель. А це найкраща підставка, яку я бачив. У мене в Україні була одна, але така як розкладушка, громістка. А ця от має такий диск, який крутиться, так прощолкує. Все це металеве. От зараз ноутбук на ньому стоїть, але, блін, не видно. В інтернеті дуже багато обзорів. Я передивився цілу купу, поки ми їхали з Банфу 1,5 години, то я собі якраз оцей і вибрав. Дуже мені сподобалось, крутиться воно в різні сторони, все, що треба. Тут є кнопочка і оця штучка витягується, телескопічна. Ноутбук на підвищенні. Я підключив до нього цю клавіатуру. Вона стоїть внизу дуже зручно. І ось ця блутусна. І вона вже от працює. Дві одинакових клавіатури. Цю блутусну береш сюди прямо і собі клацаєш. Без підсвітки, але це не страшно. Я в глухій ночі не бавлюсь. І перевірив вже на Відьмаку. Давним-давно я Відьмака не заходив. На цій клавіатурі набагато зручніше, приємніше, коли ноутбук прямо перед лицем, екран, клас. Трошечки, може, задалеко його відсунув, але мені подобається. І клавіатура ще навіть під цей ноутбук ховається. Клас. Прийшов, захотів я картопельки смажені. У мене є макарончики, є там та піца, але я захотів картопельки з яйцями смаженими, так як має бути. І я собі зробив, посмажив, повечеряв. І треба йти відпочивати. О, ще покажу з тими клавіатурами, я не пам'ятаю, чи я показував. <laughs> Отака от штучка була. Це CD-ROM. По-моєму, показував. Одне живлення, а друге канал. І він працює ідеально, все. Відкрите, закрите. В мене CD-ROM був великий бокс в Україні, а цей маленький, і його вистачає повністю.
Ну, я не знаю, чи я. Ну, якщо диск якийсь попадеться з драйверами чи ще з чимось, то обов'язково буду користуватися. Або може навіть якась гра, хто його знає. Можливо, пригодиться. І був я на секонді, і в мене там викрутка є, я деякі іграшки тестував. І відкручую одну машинку, бо мені треба було батарейки з неї дістати, перевірити іншу. А там 4 акумуляторних батарейки і досить хороші на 2300 мА. Дуже хороші батареєчки, треба їх зараз зарядити. А акумуляторні батарейки я ще привіз був з України, спеціально купив собі, а тут ще додаткові знайшов. Так що батарейок в мене тьма. І оця клавіатура, мені подобається, що вона на дві пальчикових батарейки. А тих батарейок в мене повно теж. І <laughs> звук регулюється. Ну, на ноутбуці зразу. Ну, клавіатура класна. Коротше, йду я спати, віддихати, бо завтра на роботу. Я сьогодні був один, дуже класний, спокійний день, ніхто мозок не виносить, не капає. І завтра такий самий буде тихесенький, спокійний день. Що собі придумаю? Завтра піду, напевно, що малювати, побачимо. Бо я сьогодні всі заявки зробив, завтра там капне, напевно, штук 5 максимум. Пороблю до обіду, а потім піду щось робити. Якщо Чак буде, то тим більше. Все, до нових зустрічей!